Що значить бути віруючим? Які варіанти чув я, або як я думав про це раніше? Це сектанти, слабкі люди, люди, які скучно живуть, люди з примітивним мисленням, які вірять в казочки.
Фанатики.
Це все стереотипи. Колись, коли мені було ще років 16, був у нас один друг. Сталася з ним біда, він попав у секту. Якісь віруючі там його щось не розказували, і він почав з ними ходити кудись щось. Вони знімали кінотеатр в неділю, і вони там збиралися, і якісь страшні речі там відбувалися. Я не знаю, що там було, бо я ні разу туди не заходив. Але він перестав ходити з нами бухати і гуляти там, і всякі речі неправильно употребляти, а почав ходити до цих странних людей, які просто зруйнували пацана. Ми його очікували, прямо підстерігали під цим кінотеатром, і він виходив звідти, ми його рятували з цієї секти, дуже старалися. Ми його нарешті ну, врятували. Ми були дуже наполегливі, і пацан був врятований з секти, знов почав з нами бухати і все інше. І потім наші дорожки трошки розійшлись, потім він сів в тюрму за вбивство. І, ну, на дуже великий срок. Можливо, завдяки тому, що він знов почав нормальне життя, як ми тоді думали. Я сам покаявся в одній з таких сект, коли мені було 18 років. За цей час, коли я сам є віруючим, Бог дав мені можливість побачити різні християнські конфесії. Я був прихожанином православній церкві, навіть служив там. Я був в двох різних харизматичних зібраннях довгий час і служив там також. Також я був в єврейській месіанській спільноті і баптистській, і п'ятидесятницькій церкві. Всюди я переживав присутність і дію Святого Духа. Я бачив, як Бог рятує і міняє життя людей, які ставали його учнями. Спілкуючись з прихожанами різних конфесій, я зрозумів, що таке бути віруючим. Також я побачив, що навіть серед членів церкви бувають і віруючі, і невіруючі люди. Також я дізнався, що віруючі люди бувають навіть поза межами церкви. Я запитав, що значить бути віруючим у декількох моїх друзів.
Для мене бути віруючим означає повністю довірити свої плани і життя Богу. І навіть якщо щось будувати, то розуміти, що плани можуть змінитися. Все.
Бути віруючим – це бути наповненим тим, в що ти віриш. Наприклад, якщо ти віриш в себе, то ти наповнений думками про себе, там, любов'ю до себе, слухаєш різні підкасти про любов до себе. А якщо ти віриш в Бога, то твоє життя наповнене Богом. Ти думаєш, як послужити ближнім і як провести з Богом більше часу. Якось так.
Для мене бути віруючим – це любити Бога, жити за Його словом, виконувати Його заповіді і І служити йому.
Що таке бути віруючим?
Віруючим це треба розмовляти з Богом, вірити в нього.
Вірити в Бога.
Бути віруючим означає, на мою думку, вірити в Бога, бути народженням згори, молитися до нього, звертатися, якщо в тебе якісь проблеми.
Що значить бути віруючим?
Віруючим це значить, що все твоє життя обертається навколо Бога, і всі вчинки і рішення ти узгоджуєш з ним.
На мою думку, віруючим бути – це слідувати за Богом, читати Біблію, молитися до Нього і вірувати в Нього.
Віруючим.
Не знаю. Все, не, ну Еля сказал очень классно. Ром, серьезно.
Насправді всі люди віруючі, тільки різниця в тому, хто в що вірить. Атеїст вірить в теорію Дарвіна, в еволюцію, а хтось вірить в НЛО, хтось вірить ще в щось, хтось вірить в самого себе. А особисто я вірю в Бога і в те, що Він створив весь цей світ, і в те, що Він завжди знаходиться в мені і поряд зі мною. Колись я починав з віри, а тепер я це знаю, бачачи, як Він постійно допомагає мені і направляє мене. Віра – це те, що стоїть перед кожним рухом, перед кожною дією. Це те, що мотивує нас до чогось. Якщо ти не маєш віри, то ти не будеш добровільно і діяти в якому завгодно направлінні. Я вірю Богу. В що віриш ти?